Думав, що тут є таке не наворочення. Незвичайно для такої маленької машини. Настільки багато велика комплектація. Круто, це круто.
В коментарях дуже часто пишуть про те, що та вже це давно вигадали, у нас є МТОшки, рембази на базі ЗІЛ. І от якщо порівнювати базовий ЗІЛ-131 з Locker ом.
Ну, давайте так, не знаю, чи там все в ЗІЛу є то, що є зараз тут, це раз. По-друге, габаритність, розхід. Тут, я думаю, набагато менше, ніж в ЗІЛа. Маневреність, це теж, що немаловажно, бо тому що машину можна починити як на дорозі, так і десь там в лісі, де не так зручно заїхати ЗІЛом, як, наприклад, в неї все є. В неї реально є все. Від сварки до різки. Плюс шиномонтаж, це дуже зручно, особливо в польових умовах і зараз в нашому військовому часу.